Привіт, малята! До нас йде свято. А хто не знає, яке то свято, то послухайте вірш. Через поле, через гай йде до діток Миколай. У білесенькій торбинці він для всіх несе гостинці. Ви вже здогадались, яке свято до нас наближається? Так, це свято Миколая. Всім слухняним діточкам Миколай приносить подарунки, солодощі. А кладе він їх у чобіток або вашу гарну шкарпетку. Тому я пропоную підготуватися до свята заздалегідь та зробити чарівний чобіток Миколая. Малята, а для нашої чарівної аплікації чарівного чобітка Святого Миколая нам потрібно заготовочка. Я вирізала чобіток з червоного двохстороннього паперу або картону, клей ПВА з пензликом та чарівний сніг, ну або вата. Ми будемо зараз прикрашати чарівний чобіток. Дивіться, я можу чобіток так перегорнути або можу так залишити. Мені так зручніше. Будемо ми з вами прикрашати верх нашого чобітка та сніжинки нашого чобітка. Для початку пензликом ми зверху гарненько промащуємо клеєм. Десь приблизно, бачите, яка в мене ширина? Два рази пензликом пройти. Раз і два. Таких дві смужечки. Гарненько промащую, щоб прикрасити наш чобіток Миколая. Промастила пензликом з клеєм. Тепер беру шматочок вати, відщупую і притискаю. Відщупую невеличкі і притискаю. Відщипнула, притиснула. І так роблю до кінця. Відщипнула і притиснула. І остання наша відщипнула і притиснула. Ось так. Ручку притисну. Тепер так же само я зроблю носочок нашого чобітка. Також на півколо я профарбую клеєм. Ось так гарненько профарбувала, відщипнула та притиснула, відщипнула, притиснула, відщипнула і притиснула. А тепер ми будемо робити сніжинки. Святий же Миколай до нас йде по снігу, тому ми будемо робити сніжинки. Для початку ми відщипнули і нашими пальчиками скатали таку маленьку кульку і поклали. І зробимо так, ну, приблизно 5 штучок робимо.
Діти, я зробила, давайте порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 сніжинок. Тепер я беру наш клей і роблю такі крапочки. І прикладаю туди нашу сніжинку. Ось так. Оп. Один. Ось тут капну. Друга сніжинка на нас начепилась. Ще одна сніжинка. Ох, запорошить сніжок скоро нашу землю. На вулиці гарно буде. Так. І давайте ось тут і ось тут у мене буде сніжинка. Ось тут і ось тут. Ось такий гарний в мене чобіток Святого Миколая вийшов з майже справжнім снігом. Малята, ваші роботи я чекаю в наш вайбер групі. До наступних зустрічей. Бувайте!